Привіт-привіт, друзі! Ну що ви там? Як Великдень відсвяткували? Я сподіваюся, що класно, бо ми класно. Я думаю, що ви за нами ще й сумували, так як ми за вами, да? Тому ловіть нове відео для вас сьогодні. Друзі, як ви вже зрозуміли, я знаходжуся у нашій кролятні. У нас тут відбулися деякі зміни за ці дні, поки ми з вами не бачилися, і я вам хочу їх сьогодні показати. Я вам просто хочу відтак похвастатися від щирого серця. І ще раз вас застерегти, ніколи не робити якихось таких поспішних висновків і е, рубати з плеча. Недурно в народі є така приказка: сім раз відмірь, а один раз відріж. Зараз я вас в цьому ще раз переконаю. Зразу хочу перепросити за свій зовнішній вигляд, тому що в Петрук агенції зараз дуже-дуже багато роботи. В мене кухня, в Олега город, Яночка поїхала, тому працюємо, скажімо так, в поті лиця. Подивіться, подивіться на цього мого красунчика, подивіться, добивається до мами і не може ніяк добитися. Нічого, він зараз знайде навіть мишачу дюрку. Сьогоднішнє наше відео уже для тих, хто із таким, ну, скажімо так, спортивним інтересом уже дивиться і чекає наступних відео про наших кроликів. Е, так як у нас додавалося за ці дні трішки підписників, хтось пішов, хтось прийшов, ну, хто пішов, буде жаліти, хто прийшов, велике вам дякуємо. Хочу нагадати, що із грудня минулого року ми почали розводити кроликів. Багато у нас там було різних історій, кому цікаво, там є у нас на каналі ціла папка, і можете передивитися буквально там кілька відео, щоб бути в курсі того, наскільки я ними переймаюся і наскільки я і взагалі вся наша агенція за них вболіває. Отже, перед Великоднем я розказувала вам про те, що ми боремося із нашими дівчатами, кидаємо їх до Лукаса, але кроленят у нас немає. Тобто всі терміни, всі сроки, коли ми їх кидали, уже давним-давно пройшли, і зайчики у нас так і не народилися. Тому я їм обіцяла, що вони поїдуть у нас на Великдень у <laughs> Печерську лавру Пасху святити. Але е, уже навчені різними такими досвідами із нашими свиноматками, що можуть переношувати, там, не доношувати і так далі, ми вирішили трішки зачекати. І як не дивно, наші дівчатка народили нам діток. Е, хочу наголосити на тому, що е, Дітки у них були у ем, лютому місяці. Ми забрали від них їхніх діток, коли вони вже підросли, кидали їх до Лукаса. Вони жодного разу Лукасу не далися. Вони кидалися по тій клітці, вони там кричали криком, вони гвардіолили там так, що, що та клітка переверталася, ми її тримали, щоб вона не перекинулася. Вони жодного разу не дали. Ми не залишаємо наших кролих біля Лукаса. Ми все це робимо так, з-під ножа, скажімо так, щоб ми бачили, що робиться. Бо якщо наша Лукася і Розочка мають такий смирний характер, то наша Нічка, вона народилася на території військової частини, і характер у неї, повірте, воєнний, що я іноді е, руку можу тільки в рукавиці туди засунути, щоб взяти її коробочку, насипати комбікорму. Тому ми не, не залишаємо їх біля Лукаса, ми його дуже любимо, ми його дуже бережемо, щадимо, щоб він у нас е, ну, послужив нам службу якомога довше. Тому ми не лишаємо. Ми їх кидали, ми їх носили, ми їх майже щодня, через день, коли тільки мали час. От подивіться, подивіться. Носили по черзі. Жодна з них Лукасові не далася. Але я е, одного разу помітила, що наша Лукася нарвала пух. Е, днів чотири тому назад наша Розочка нарвала пух. І на самий-самий Великдень, коли ми вже збиралися всі до церкви, наша Нічка народила теж діток, але народила їх, ну, я не знаю, невчасно там, чи як це можна назвати, я не знаю, як це там в кролів називається, тому що вона не нарвала ні пуху, нічого. І буквально при мені, поки я там біля них рано там вправлялася, вона, з неї випало двоє кроленят мертвих, вона їх щось там лизала, лизала, хотіла їх там воскресити, але, ну, таке теж буває. Е, пройшло, пройшли свята, і в, у вівторок увечері Олег її кинув до Лукаса, е, вони, в них відбулося побачення, і будемо спостерігати, що буде далі. А от що у нас е, на даний час є у нашої Розочки і у нашої е, Лукасі, зараз я вам покажу. Так, отже, перша претендентка була їхати на Київ, це наша Лукася. Подивіться, вона, ну, якась вона дуже така страшна мені, засмоктана. Вона така дуже була кролихою гарна, велика. Зараз вона якась така вже худюща, але в неї дуже поганий апетит. Я їй даю спеціальний комбікорм для е, лактуючих самочок, я даю їй смаколики, я даю їй зелень, даю їй хлібчик. І вона, даю воду з вітамінами, вона мені дуже-дуже не подобається. Навірно, ми їй зробимо трішки паузу, бо ну, дітки в неї були останній раз у лютому і тепер аж ось його в кінці квітня. Ну, не знаю, дуже вона мені така мамочка, яка віддає всю себе, всю себе дітям. Так, і що ж у неї є? Нашим красунам уже дев'ять діб.
Отакі діточки у нас є. Тобто, не дарма вона нарвала пух, хоча по ній зовсім там не було видно, що вона вагітна. І дев'ять красунів разом з тим у ній там помістилося. Все, вони вже скоріше з дня на день вже почнуть дивитися на очки. Отакі малюки у нас народилися. Від кого, коли вона погуляла, не знаю. Жодного разу ми не бачили, щоб вона, в неї відбулося побачення із Лукасом. Не знаю, де взялися дітки. На це питання відповіді у мене немає. Так, наступна наша претендентка на поїздку в Київ – це була наша Розочка. Кілька днів тому назад вона нарвала пуху, і нічого там не було, не було, не було. Так той пух там валявся собі в куточку, нічого в ньому та в тому пухові прийду я паличкою, попробую, нічого там немає. Сьогодні я цілий день зайнята, у мене шістнадцять працівників, тому я не мала коли геть вгору глянути. І вдень не приходила, а це йшла на город. Думаю, а ну я загляну, що там робиться у неї у, у тому маточнику. Подивлюсь, може водички треба. І що, що я побачила? Що цей маточник, пушочок шевелиться. Тобто сьогодні в день ця красавіця родила теж діток. Я не буду туди ще дивитися, вони ще дуже-дуже маленькі. Що там є, скажу пізніше. Так, і розочка наша мамочкою стала. Наша нічка воєнна на саме самий-самий Великдень народила двоє діток. Лизала, лизала, вона їх там лизала. Що сталося, не знаю. Теж ми її кидали до Лукаса, ще коли вона була біля діток. Але срок їй був тринадцятого числа, ще тринадцятого квітня, нічого вона нам не родила. А потім знов кидали, вона не давалася, кричала, верещала. І п'ятого травня вона родила двоє мертвих діток. Отака така її історія. Ну, Олегу її вже кидав до Лукаса, в них відбулось побачення, все добре. Так, ще вам покажу наших найстаршеньких. Ми їх вже розлучили, поділили на хлопчики, на дівчаток. У нас їх залишилося п'ятнадцять штук. Розкажу зараз вам, де ділося троє кроликів, дві дівчинки і хлопчик. Ми у понеділок їздили до моєї хрещеної в гості і подарували їй одного хлопчика і дві дівчинки. Так, і у нас залишилося їх п'ятнадцять штук, вісім дівчаток і сім хлопчиків. Ну що, що скажете, виросли чи не виросли? Як вони вам виглядають? Нормальні? Мені здається, що нормальні. Крошка наша поїхала, крошку ми віддали тьоті Гані. Хай там має користь із неї, може вона і там мамочкою її буде ще.
Ну і не можу пройти повз уваги, не показати вам ще нічкиних діток. Дуже вони гарні, дуже вони гарно набирають вагу, мені дуже вони подобаються. Уже вони важать близько кілограма, дев'ятсот двадцять — дев'ятсот сорок грам, їм півтора місяця, сорок вісім, сорок вісім днів сьогодні. Отакі вони красуни, не знаю ще хто там, хлопці, дівчата, того я ще не знаю, то ми ще не дивилися. Прививки їм уже поставили, все добре, вони їх перенесли, все чудово. Ростемо. Отакі справи, друзі, у нас в кролятниках. Бачите, як ніколи не треба спішити, ніколи не треба пороти гарячку, ніколи не треба гарячитися, треба вичекати і, і треба вірити, правда? Я вірила, я дуже вірила. Ну, зрозуміло, що здоровий глузд все-таки брав своє. І я собі думала, ну як, ну як, де візьмуться кролята? Якщо навіть і пуху нарвала, то де візьмуться кролята, якщо побачення не відбулося? Ну, ну ми ж дорослі люди всі. Я не знаю, от дійсно кажуть, да, розмножуються як кролики. Яся каже Олегові: папа, от дивися, ти там глядиш тих своїх свиноматок, купляєш їм там ті дози їм, харчування там спеціальне їм купуєш, і, і раз і прохолостила, і раз і прохолостила. А мами воно геть до лука, геть лукасом побачення не відбуваються, і то кролики народжуються. Просто я дуже вірю і дуже їх хочу, дуже хочу. От, от, от це моя мрія вже все, я вже цим загорілася, я вже цим горю, я вже запалюю біля себе, навколо себе все, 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 всі розмови тільки про кроликів. Спасибі вам велике, що ви вислухали, спасибі вам, що ви лайкаєте, спасибі вам, що ви підписуєтеся. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви... Ой, вибачте мене за мої, ще раз перепрошую, за свій зовнішній вигляд, мені самій незручно, але просто я вже фізично не можу йти приводити себе в порядок. А зауваження мені вже мої підписники робили, що себе теж показуйте. <laughs> Не лиш водіть телефоном, а й себе показуйте. Тому виправляюся, показую себе так, як є, без фільтрів, без всяких монтажів і так далі. Така, як є, і пишаюся своїми руками, і пишаюся своїм виглядом, і взагалі пишаюся тим, що, що, що я живу на цьому світі, що Господь мене тут ще залишив. Значить, ще якась місія є у мене, у мене тут є невиконана. Дякую вам величезьке, гарного вам вечора. Пока-пока.